сто вісімдесят чотири бойових зіткнення по всій лінії фронту за минулу добу зафіксували у Генштабі. Найскладніша ситуація в районі Покровська. Там сили оборони спинили шістдесят дев'ять ворожих штурмів. Російські військові не полишають і спроб прорватися вглиб Дніпропетровщини. На Новопавлівському відтинку сили оборони відбили двадцять дві ворожі атаки. Ще один напрямок наступу росіян – Харківщина, а саме в районі Куп'янська та Вовчанська. Там зафіксовано вісімнадцять боєзіткнень. І більше подробиць про оперативну ситуацію на фронті в нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники під час нічної роботи ліквідували три ворожих позиції та автомобіль. А бійці бригади «Гард» знищили ворожу гармату, склад з Б К, комплекс візуального спостереження «Муром», антени зв'язку та точки запуску Б П Л А. На Куп'янському відтинку пілоти батальйону «Сапсан» попрацювали над ворожою артилерією. За кілька хвилин вибухово вполювали САУ «Гвоздика» та гаубицю Д тридцять. Феніксівці розкрили укриття противника. Без уваги бійців не залишилися електрообладнання та різні види Б П Л А, а також ворожа піхота. Ворог просунувся та закріпився на околицях селищ Сватівського та Лиманського районів. Командування третього армійського корпусу вирішує здійснити контрудар. Усе закарбували камери GoPro. Після бою з'являються поранені.
Друже, друже, нам потрібна допомога. У нас контакт, там дві пеки працюють, ми лежимо в началі посадки. Від начала посадки плюс-мінус сімдесят метрів, друже.
Мінометним вогнем розносять окопи з окупантами. Ще в одному беруть полоненого. Захисники зачищають фортифікацію, яких перебивають загарбники.
Роботу виконано. Один двісті, другий. Полоні, як прийняв.
На Лиманському відтинку росіяни намагалися проскочити повз позиції шістдесят шостої О М Б Р мотоциклетними групами і за рахунок швидкості розраховували залетіти в тил українських оборонців, але їх зупинили, спішили і знищили. На сіверському векторі дрони «Сігнума» ганяли загарбників. Буханка, мотоцикл та ще один разом з байкером назавжди нейтралізовані. Після значних втрат у військовій техніці росіяни активно використовують двоколісний транспорт, але для російських мотоциклістів перегони стають фатальними завдяки діям наших фахівців Б П Л А. Часів Яр. Російські штурмовики ховаються в руїнах та зеленці, але їх через дрони знаходять оператори двадцять четвертої королівської бригади. На відео ліквідація чергової групи піхоти окупантів нашими пташками. Бійці п'ятої штурмової бригади продовжують вибивати окупантів на Краматорському напрямку. Зруйнували бліндажі, укриття та позицію противника. А дронарі підірвали артилерію ворога. Цього разу росіян мінус гармати «Гіацинт», Д тридцять та Мста-Б. Пілоти «Блек Рейвен» дев'яносто третьої бригади системно знижують артилерійські можливості ворога. Особливо ефектно виглядає ураження «Граду» з повним боєкомплектом. Вполювали і важку техніку противника – танки, Б Б М і трактор. На торецькій ділянці фронту діють воїни двадцять восьмої О М Б Р. Під прицілом сім ворожих гаубиць, склади боєприпасів, оператори Б П Л А і жива сила, яка помилково уявила, що може сховатися. Однак пілоти бачать те, що інші не помічають.
Гвардійці бригади «Рубіж» відбили механізований штурм на Покровському напрямку. Московити вирішили, що прорвуться кількістю, особливо після попередніх невеликих штурмових груп. Натомість отримали вогняну суміш з артилерії, скидів та еф пі ві-дронів. Ворог розбиває Покровськ, найчастіше кабами, усе заміновує дронами, навкруги павутина від оптоволокна, техніка під постійною загрозою еф пі ві. У таких умовах воюють і бійці сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р і одразу навчають молоду зміну екіпажів для леопардів.
В принципі, в нас багато практики, хлопці стараються нас навчити всього, чого знають. Чого ми навчаємося, бо ми знаємо, що хлопців треба поміняти. Все дуже, дуже важка ситуація в плані от, ротації.
Воїни бригади «Спартан» евакуювали цивільних на Покровському напрямку. Через постійні удари росіян життя тут стало нестерпним. Однак вісімдесятичотирирічного дідуся довелося вмовляти.
Ми взяли носілки, ми вас носілками будемо нести. Потихеньку, потихеньку ми вийдемо. Хату бросаємо. Усе бросаємо. Ви берете з собою документи. Це саме важливе, що вам потрібно. Ми вас проводимо. Ті вже троє збираються. А це чиє? Це козеня, ну, у нас прибилося, евакуюємо його.
Понад п'ять годин пішки полями чоловіка везли на візку. Ті, хто щодня ризикують життям, як ніхто знають його ціну. На Новопавлівському керунку росіяни продовжують застосовувати тактику малих штурмових груп під прикриттям артилерії та бронетехніки. Воїни п'ятдесят дев'ятої бригади «Степові хижаки» цілодобово фіксують переміщення та намагаються підривати противника ще на підступах. Пильнують лінію бойового зіткнення і пілоти батальйону «Жнець» двадцять третьої механізованої. Вистежити і уразити скидами або еф пі ві-дронами новітні методи війни допомагають назавжди залишити окупантів в українській землі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Заходив на нуль і зумів вийти з оточення. Наша наступна історія про рівненського гвардійця за позивним Тіхоня. Колись далекобійник, уже понад три роки кулеметник Нацгвардії, а нині інструктор з підготовки новобранців. Про свій бойовий шлях він розповів моїм колегам.
Один одному гранати закидали, і нам в будинок закидали, ми їм закидали.
Олексій згадує свою першу ротацію на схід.
Саме-саме, коли вже росіяни заходили в Авдіївку. Ну, вже фактично вони вже були в Авдіївці. Це були міські бої. Наше було завдання стримати їх до підходу підмоги. Ми тримали оборону прямо вже в населеному пункті, в будинках.
Дивіться, щоб не пробігли сюди.
В одному з таких будинків, розповідає Олексій, і опинилися в оточенні. Гвардійці зайняли оборону, як згодом з'ясувалося, вони зайшли далеко в тил ворога.
Бережи патрони. Прострель, продовжуй.
Нас було четверо. Я був так як командир групи. Їх було дві групи. Вони зайшли до нас в двір, штурмували нас. Геть під будинком були. Ми їх відбили. Наступні були штурми, під час якого із Роман, наш кулеметник, отримав поранення в руку. Руку ми йому спасли. <laughs> Зараз хлопець в строю.
Та без втрат не обійшлося.
Втратили нашого, нашого побратима Максима, наш медик. Був, відбувся у нас бій. Чотири дні ми були в оточенні. Вибір був: або виходимо, як вже вийде, або лишаємось там. Ми вирішили вийти. Ну, слава Богу, <laughs> зараз тут вийшли. Все добре.
Друга ротація – Покровський напрямок. Там тримали оборону за селом.
Ми виходили на мінус один, тобто є ноль, а ми виходили вглиб до противника на СПшки, щоб його раніше виявити. І ця ротація важча, важча тим, що дуже багато дронів. І еф пі ві, і з скидами, і оптоволоконні літають. Другий у нас був вихід, такий опорник більш, такий був опорний пункт, о, який росіяни штурмували, він був майже знищений. О, наша була задача там закріпитися, о, і не дати їм подальшого просування.
Нині боєць працює інструктором, ділиться усіма навичками, яких набув на передовій. Тихоня буває вимогливий, діляться новобранці, а він сам певен, усі вміння стануть у пригоді.
Стадія чотири. Стадія три. Свій бойовий хочеться передати все той досвід, що набув в боях, що вивчив, о, щоб хлопці знали, як зберегти життя.
До повномасштабного вторгнення жодного бойового досвіду, окрім служби в армії, захисник не мав. двадцять четвертого лютого двадцять другого року він перебував за кордоном, бо працював далекобійником. Завершив рейс і пішов до військкомату.
Виховання таке, я розумів, що треба боронити свою сім'ю, родину, щоб ворог не прийшов до нас додому.
Олексій з Рівного, йому тридцять сім, із них вже три з половиною роки гвардієць.
Позивний Тихоня, так як зразу був кулеметником, так як важка зброя в руках, то така якась противоположність, щоб була. Так як велика зброя, то щоб ти тихенький-тихенький, а насправді то не дуже тихенький.
Вижити й вийти з оточення, згадує воїн, йому особисто допомогли думки про рідних.
Мотивація була така, що хочеться вернутися до сім'ї, до дружини, до сина.
Поки триває війна, планів на майбутнє Олексій не будує. Каже, якщо буде наказ, готовий знову йти у бій.
Найбільше бажання, звісно, щоб закінчилась війна якнайшвидше, щоб було, щоб поменше людей загинуло, щоб вернулися до своїх сімей.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.